Вітаю, дорогі друзі! Мене звати Людмила Щербинка і це мій особистий відгук про БАД «Чорна бузина» від Ersag. Цей БАД має в складі не тільки екстракт чорної бузини, а ще й такі добавки, як цинк, шипшина, ехінацея та екстракт виноградних кісточок. Це просто потужна така бомба від вірусів та підтримка для імунітету. Тому щиро рекомендую запастися цим продуктом і мати для своєї сім'ї захист на весь сезон вірусно-респіраторних захворювань. Що можу сказати, що в моїй сім'ї я побачила дуже такий яскравий результат, дуже швидке одужання завдяки цьому БАДу. Це всього-навсього ось така таблеточка, яку вживаємо одну на день. Якщо, звичайно, вже захворіли, тоді можна збільшити дозу, можна вживати 2-4 і дивитися по самопочуттю. Це дуже потужна така підтримка. Можу сказати, що я побачила результат на собі, на своєму чоловіку, на дитині під час простудних захворювань, під час ковіду. Ми бачимо просто на очах, як покращується самопочуття. Ось таку таблеточку, її можна розтовкти, якщо дитина не може ковтнути, так? І, звичайно, якщо дивимося на вік дитини, це можна взяти половинку дорослої дози. Отже, ще раз, моя щира рекомендація, запасайтеся, особливо коли йде цей БАД в подарунок, теж обов'язково його беріть. Всі БАДи від Ersag, вони мають дуже високий рівень засвоюваності, тому що це екстракти, вижимки з рослин, без ніяких домішок додаткових. Тобто, якщо ми можемо подивитися, в цій капсулі немає додаткових домішок. І, як в будь-якій капсулі Ersag, зовсім немає домішок. Тобто дуже велика концентрація саме того продукту, який заявлений в описі. Всім бажаю здоров'я, всього найкращого!